Із першого лютого ціни на основні види хлібобулочних виробів в Україні зросли на десять-п'ятнадцять відсотків у зв'язку зі зростаючою собівартістю продукції. Хтось уже знає про подорожчання, а для когось це виявилось новиною.
Ні, це не знав і не читав, тому ніхто не попереджував.
Чи знаєте ви, скільки зараз ви заплатили за хліб?
Думаю, десь біля десяти гривень.
Такі сьогодні ринкові реалії. Виробникам хліба необхідно переглядати ціну. Те, що вартість хлібобулочних значно зросла, підтверджують і продавці.
Так, звичайно, ціна на хліб виросла. одинадцять, одинадцять п'ятдесят, така ціна на хліб.
В середньому зараз хліб коштує від одинадцяти гривень, проте в цьому магазині є також і соціальний хліб, котрий коштує від восьми гривень. Він так і називається – соціальний.
Проте така ціна далеко не за кілограм. У середньому буханець хліба важить сімсот грам. Тож яка ціна за кіло? Виходить близько шістнадцяти гривень. Чи готові ужгородці купувати головний продукт за новою ціною?
На гривню, ну я не знаю, сколько это процентов, на гривню.
Чи будете ви собі відмовляти тепер у хлібі, чи, можливо, будете купляти його менше?
Та відмовляти не буду, їсти треба. Ну, а купляти менше сім'я.
Ну, поки той, що я беру бородинський чорний хліб, не подорожчав сьогодні, на цей момент, коли я брала. Потім я беру ще елеватор, теж він так же стоїв. Поки що ні. А білий не знаю, не дивилася, бо вчора брала. Так що, ну, знаєш, що буде дорожче, то сказали. А так, знаєте, як народ каже, то й каже.
Подорожчання хліба очевидне і неминуче. Однак закарпатці, попри всі сумні реалії, звичайно, ніколи не відмовляться від смачного господаря на столі.